Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу поділитися з вами роботами, такими красивими, що я вам не можу передати. Я любуюся постійно роботами наших дівчаток, які беруть участь у сумісному відшиві «Барви літа». Як бачите, перед собою роботу Тетяни Неділько. Така чудова, прекрасна киця з квітами. Ну, це просто обалденно красива робота. І ось така красуня у Тані вийшла, у неї фініш, і Таня буде вступати з новою роботою до сумісного відшиву. І пізніше побачите, яку роботу Тетяна розпочне. Така красуня, я не можу налюбуватися тією кицюнею. Такі кольори, які я люблю, ну взагалі чудова киця. Ось Таня бере участь під номером 6. І ось таку котейку вона відшила. Таня, дякую тобі, що ти береш участь у сумісному відшиві. Бажаю тобі всього-всього найкращого і успіху, звичайно, у подальших відшивах, щоб твої хом'ячі запаси вже зменшувалися, зменшувалися, і щоб ти могла ще підкупити. Тому успіху, йдемо далі. Так, це робота Тетяни, яка бере участь під номером 5. Ось таку жабенцію, класну, класнючую, крутую, такую всю діловую, в таких окулярах вишиває Тетяна. Як ви бачите, потрошечки, потрошечки у неї додається жабка, така ділуха, така лежить собі, я на сонечку лежу, там, да, і в окулярах і все гляжу і так далі. Ось така чудова, прекрасна робота нашої Тетянки. Дякую, Тетяна, що ви забажали прийняти участь у сумісному відшиві. Така чудова, прекрасна робота вирисовується. Я просто балдію від тієї жаби. От, таке враження, що там я лежу, така жабка така собі в окулярах, така, і гляжу на сонечко, така собі думаю, коли я вже появлюся все більше і більше. Хоча ні, мені треба зменшуватися, а не збільшуватися. <laughs> Тому краще я буду Наталією і буду зменшуватися в об'ємах, а жабка нехай наростає. Так, Тетяна, дякую вам, що берете участь. Чудові Такий проект у вас, я вообще, я в захваті. Бажаю вам успіху, щоб вона у вас скоріше відшивалася, бо так хочеться побачити вже ту ділуху на полотні, що ви собі не уявляєте. Ви молодець, дякую і швидкого відшиву, певно. Ідемо далі. Так, слідуюча робота, дивимось. Ой, це робота Наталії. Таку чудову троянду, в якій спочиває, такий собі відпочиває зайчик, вишиває Наталя. Як бачите, теж вона потрішечки-потрішки наростає. Це було у прошлий, останній раз, коли ми бачили. Ось, а це за тиждень вона вже таку частину дошила. Ну, красива буде робота, вже хочеться побачити тоє кроленятко маленьке, безневинне, яке там спить у тій трояндочці. Так хочеться, хочеться, дуже хочеться. Наталя бере участь у нас під номером 13. Ось, дякую, Наталя, що ви забажали прийняти участь у сумісному відшиві. Нам дуже приємно спостерігати за вашими роботами, тому дякую і бажаю успіху у подальшому відшиві. І будемо, звичайно, очікувати на вашу роботу знову і знову будемо спостерігати. Так само наших дівчаток, які приймають участь, ми будемо щотижня чекати з нетерпінням ваших робіт і відшивів. І ось таку чудову роботу відшиває, по-моєму, Іра. Оля, боже, Оля. Вибачаюся. Ось таку красу, такий водоспад красивий, такі красиві там квіти, місточок такий гарний, вообще пейзаж такий красивий, красивунний. Тут, правда, так дуже погано видно. Хоча, чекайте. Ви знаєте, я люблю вишивати, ото я турок, я люблю вишивати зверху вниз, а Олічка, я так розумію, вишиває знизу вверх. І я постійно дивлюся наверх і думаю, воно ж ніби однаково не зашите. І це, от, ну, це така робота, не розбереш, де воно вишите, де воно не вишите. От, ну, чудова, прекрасна робота, але я ось замітила, це було останній раз ось до сюди дошито. Ось, до сюди. І добавилося ось до місточка, майже добавилось, майже весь місточок вишитий. Ну, це чудова теж робота, ну, це дуже добре, що тут непомітно, де воно бісером вишите, де воно намальоване. От, <laughs> це взагалі, ну, Наташа, як цей, знаєте, Привикла, що я шию зверху вниз, а дівчатка вишивають знизу вверх, є такі. Тому треба добре придивлятися інколи. Так, чудова робота. Дівчата, ви чудові роботи відшиваєте. Я також почала новеньку роботу. Но, дівчатка, не фотографую так, як на сумісний відшив, тому що, як вам сказати, я дуже рідко вишиваю, тому що працюю, буває, приходжу і клієнти є, приходжу з роботи, приходять клієнти. Ну, коротше, я трошки зараз зайнята, тому в мене зараз менше часу на вишивку. Я зовсім мало буває по вечорах там сяду і трошечки повишиваю. А я розпочала вишивати. Давайте я потягну інтригу і, мабуть, зніму окреме відео. Тоді покажу вам, як у мене виходить. І хочу, звичайно, подякувати також Олічці за те, що вона приймає участь, що вишиває таку чудову, прекрасну красоту, там ціла природа, і водоспад, і гори, і каміння таке, і квіти, і той місток з каміння, і дерева, і ялинки, ну що там тільки нема, і вода. Ну, взагалі, чудова, прекрасна робота. Олічка, дякуємо вам за таку чудову, прекрасну роботу. І між тим хочу сказати, хто бажає прийняти участь у сумісному відшиві, будь ласка, приєднуйтеся. Будемо з радістю з вами знайомитися, з радістю спостерігати за вашими роботами. Тому, кому хочеться приймати участь, приймайте, вишивайте і отримайте задоволення. А ми йдемо далі. І так, робота Лілії. Таку красу вишиває Лілічка. Ці чудові, прекрасні запашні маки. Такі сочні, такі красиві. Камера так, звичайно, не передає геть так, але вони такі чудові виходять. Це просто краса-краса. Ви погляньте тільки ось цей мак. Він уже, да, ось глянути, де не відшито, ось. Так, це відшитий, вибачаюсь. Ось ці, наприклад, глянути, вони не відшиті.
А ось це вже відшитий, який він насичений, сочний. Ой, красиві, люблю також маки, мені подобаються. Я люблю соняшники, маки. Ось мені такі квіти дуже подобаються. Красота, красота. Лілічка, ти молодчинка. Ліля бере участь під номером 2. Бажаю тобі успіху, дякую, що приєдналася до нас і відшиваєш таку чудову красу і ділишся з нами. Це ж так чудово, прекрасно спостерігати за чужими роботами, які вони красиві, як виходить у когось. Не, ну, кожна вишивальниця, ніби ми робимо одну справу, ну кожна вишивальниця вишиває по-своєму. І в кожної вишивальниці по-своєму чудові, прекрасні роботи. Вони просто неймовірні. Я пам'ятаю ще роботи, коли їздила до Наталі Клименко в гості. Це було ще перед війною. У неї теж настільки, ну, взагалі, вона взагалі так до цього відноситься, в неї взагалі роботи бісеринка в бісеринку рівнюсінько. У мене тут, наприклад, так не виходить все рівно. От я не скажу, що я криво там шию чи як, ось, але от все рівно, ну, не так у мене роботи, як у Наталі були. Ну, у неї дуже гарні також роботи були. Я їх бачила вживую, вони просто неймовірні. Так само я впевнена, що кожна дівчинка, яка бере участь у сумісному відшиві, у неї у кожної по-своєму. Навіть якщо буде одна й та сама робота, повірте, вона буде дивитися зовсім по-іншому. По-перше, може бісер трохи інший підібраний бути. Ось, по-друге, кожна дівчинка вишиває по-своєму. Хтось з одного вугла в другий вишиває, хтось навпаки. Ось, хтось зверху вниз, хтось знизу вверх, хтось взагалі в сторону іде, якби, ну, як вам пояснити, отак, да, типу, отак іде рядами. Вверх-вниз, отак і заповняє повністю картину. Ну, я кажу, це, ну, це неймовірно. Це кожна вишивальниця має свій підхід і має свій, якби, по-своєму красиву свою роботу. Ідентичну, ідеальну, власну, і яку зроблено своїми руками. Дякую, Лілічка, тобі за таку красу. Я трохи ворушу руками, тому що рухаюся, бо показую вам, тому вибачайте, штатива не маю, тому трошки рухаю телефон. Ідемо далі. Ось такі красиві півники вишиває Анастасія. Такі чудові, насичені, як ви бачите, теж такі чіткі, красиві, сочні кольори, дуже гарна робота, дуже красиві. Я Півники — це теж такі красиві та гарні квіти, вони неймовірно красиві. Ось, і Анастасія старається, відшиває ось таку гарну роботу, як ми бачимо, да? Як воно потрошки-потрошки в неї набирається. Це в неї було, а це стало, я так розумію. Вже відшитий ось цей повністю півник. Він вже завершений чи ще ні? Ще там, бачу, є незашиті місця. Є, значить, ще не фініш. Ось така чудова робота у Анастасії. Дякую, Анастасія, що ви вирішили приймати участь у сумісному відшиві. Нам дуже-дуже приємно спостерігати за вашою роботою, а також бажаю успіху і всього-всього найкращого. Йдемо далі. Так, це у нас робота Насті. Вишиває пан на воротях. Дівчинці ще 14 чи 15 років, по-моєму, якщо не помиляюся, все забуваюся, скільки їй років. Це донька однієї із учасниць моєї групи «Вишивка бісером від Наталки». І ось таку красу дівчинка Настюша вишиває. Потрошки в неї додаються хрестики, вона вишиває роботу хрестиком. Ну, це теж дуже такий труд. Я, наприклад, не скажу, що я його не дуже, ну, не знаю, чомусь мені більш подобається вишивати бісером, як ниточками. Ну, ниточки це теж дуже красиво. Я колись вишивала ниточками. В принципі, якщо така робота, знаєте, де нема тих багато тих всяких блендів, всяких там тих цих, то я буду вишивати. Ну, якщо на дереві ще можу повишивати. А от якщо дуже велика робота і багатокольорна, ви знаєте, що в мене є один проєкт, який лежить до сих пор, який я ніяк не можу вишити. Це, боже, як же ж вона вже й називається? Душа рози, по-моєму, називається картина, де стоїть дівчина так і нюхає запашні троянди, здається, троянди зображення. Ось. Тому лежить вона в мене так, знаєте, я інколи, як надходить таке, то я можу там пару хрестиків дошити, но Вона мені йде дуже важко, це іде Dimensions, мені його вишивати складно. Тому я більш предпочитаю такі простіші роботи. Якщо вишивка хрестиком, то щось таке більш простіше. Складні дуже роботи, дуже складні дизайни я боюся брати. Я переконалася, мені подарила Наталя Клименко цю роботу, я переконалася, що все-таки дорогі оці набори від Dimensions, там ще різні йдуть, всякі ці, як вони вишиваються на, не скажу, забулася. То я таких складних робіт вишивати мені складно, не зможу. А от такі, якщо по дереву ще там щось вишити, то я ще можу попробувати. А дівчинці всього 15 років, хай скажем так, <laughs> і вона старається, відшиває таку красоту. Це неймовірний труд вишивати хрестиком. Це постійна зміна ниток і так далі, а я лінтяйка в тому змінювати постійно нитку, постійно то там, то там відшивати. Я люблю вишивати послідовно, все зашивати послідовно, щоб йшло і робота зашивалася. А тут в хрестиках так не виходить. Хіба якщо така нескладна робота, бо я колись вишивала ікону хрестиком, вишила, сама перша теж така моя з перших робіт, Почаївська Божа Матінка, і в мене, я тоді якось вишила її, тому що там йшли такими моментами, де багато одного кольору йшло в одному місці багато, розумієте, і мені так простіше. А коли отако іде пару, один хрестик такий, другий такий, там через два, через три, ну, я так не люблю, я так не люблю вишивати, я люблю вишивати все послідовно, гладенько, щоб в мене йшло. <laughs> Ось, ну, Настя, ти дуже велика молодчинка. Бажаю тобі і надалі успіху у цій роботі. Дуже хочеться побачити вже більше вишитого, як воно буде виглядати, як воно дивиться. Ця робота дуже красива. Я бачила, який це сюжет. Дуже гарний сюжетик. Хто вишиває хрестиком, то я би вас просила ще збоку класти прев'ю, що це має бути, щоб люди розуміли, що це буде у вас. Тому що тут, да, видно, що хрестики вишиті, але хочеться бачити все-таки, що ж це має бути в майбутньому, коли відшиється робота. Тому дякую, Настенька, і роби фото, прев'юшки, дуже буде зручніше бачити нашим глядачам. Дякую тобі і бажаю успіху, а ми йдемо далі.
Так, що це ти не перемикаєш нам? Ось. Ось таку роботу буде відшивати Тетяна Неділько. Ось такі чорнобривці, ніби це. Да, чорнобривці буде відшивати Тетяна. Красива така схемка. Такі гарні чорнобривці, такі, як сказати, такі запашні, такі пушисті, такі, як ніби кажеться, да? А коли відшиється, буде дуже-дуже гарно. Дякую, Таня, бажаю успіху у відшиві. Йдемо далі. Робота пані Наталі. Пані Наталя відшиває ось такого чудового рушника, на щастя, на долю. Така гарна робота, я такі роботи люблю. Пані Наталя взагалі молодчинка, вона також має немаленьке хазяйство вдома, але вона старанно відшиває, бере участь у сумісному відшиві, і в неї чудові, прекрасні роботи, які вона вишиває також по-своєму. В неї чудові роботи. Я дуже дякую пані Наталі, що вона приймає участь у сумісному відшиві і ділиться з нами такою красою. Я навіть покажу ближче. Ось такі голуби, такі, да, тримають колечка обручальні і в таких трояндах. І, на щастя, на долю. Я люблю весільні рушники, я взагалі рушники люблю. Ось, тому красоту вишиває наша пані Наталя. Дякуємо вам і бажаємо успіху у подальших відшивах. І так, робота. До нас приєдналася буквально сьогодні новенька учасниця. Дівчинку звати Ірина. Вона полюбляє відшивати бісером. Ось такі чудова робота, такі красиві троянди буде відшивати Ірина. Дякуємо вам, Іринка, що ви приєдналися до нас, захотіли проявити таке бажання і приєднатися до нас у сумісний відшив. Ми будемо з задоволенням спостерігати за вашою роботою і як вона просувається у вас. Будемо спостерігати і дякую, що ділитеся з нами своєю красотою, яка також по-своєму дуже гарна. Я ж говорю, кожна вишивальниця – це кожна індивідуальність, яка відшиває свою роботу. Навіть якщо будуть одинакові роботи, то все рівно вони будуть різнитися. І я думаю, що вишивальниця свою роботу завжди впізнає.
Ось така чудова красуня троянда. І Іринка у нас під номером 14 буде брати участь. Тому бажаю успіху і бажаю всього-всього найкращого. Це була остання робота на сьогодні. Дівчатка діляться, стараються. Я вам щиро вдячна, що ви ділитеся такою красою, що ви приєднуєтеся до сумісного відшиву. Якщо хтось бажає приєднатися до сумісного відшиву, пишіть, приєднуйтеся. Буде дуже-дуже приємно познайомитися з вами і спостерігати за вашими роботами. Ну, на цьому, мабуть, буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Бажаю всім здоров'я, кохання, мирного неба над головою, перемоги нашій рідній Україні. Всього-всього найкращого, щоб були діти здорові, сім'ї ваші, родини були здорові. І слава Україні! Всім па-па!